Слава Ісусу Христу! Мене звати Марія. Ну, у мене так час від часу буває така якась тривога, бо у мене дочка дуже далека від Бога, я постійно за неї молюся. І от мене того тижня була така велика тривога. Ну, я просто і прийшла сюди, і тут на службі Божій плакала, і вдома я не мала спокою. А коли я от прийшла в понеділок, вчора і сьогодні, отець Олег помолився і за мене, за мою донечку, і мені стало, відійшла та тривога серця, стало набагато легше. Дуже дякую Богові і отцю Олегу за те, що своїми молитвами приносить полегшу нашим душам. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу! Мене звати Галина. Ходжу я вже майже 3 роки. З Божою ласкою, з ласкою отця Олега, у мене внук дуже хворів, але Богу дякувати, от вже скоро 4 рочки, цей рік від вересня дитина не хворіє. 2 тижні назад в мене були дуже сильні головні болі. Я сказала отцю Олегу, отець Олег помолився, і ви знаєте, ці 2 тижні один раз тільки, і то не сильно боліла голова, а то такі були сильні головні болі, що майже кожен день, що я як пила таблетки, я пила по 6-8 таблеток. Дякую Господу Богові, дякую отцю Олегу за ласку, за оздоровлення.
Не болить голова?
Ні, ці 2 тижні, кажу, один раз тільки чуть-чуть боліла, і то так, наче почала боліти і перестала. А то були сильні головні болі. Дякую дуже Господу Богові і отцю Олегу.
Слава Ісусу Христу. І так от пані Дуся до мене говорить, а я говорю то одночасно: Боже, я віддаю тобі свою душу. Мені наскільки погано, я десь я зараз впаду. Ну і пані Дуся каже, ну ти ще раз піди до отця Олега, ну я встидаюся. Ну як тільки турбувати, мені встидно. А я знаю свой, що по поводу себе треба зробити. Я знаю, але треба ще то змогти зробити. І я тут рішила, думаю, та я все, я ще раз сказала, я дійсно казала, Боже, і там чую, дівчата моляться, тут пані Дуся думає, хоч би вже до мене не говорила, я вже не можу навіть відповісти. Я, Боже, віддаю тобі свою душу. Ну це таки точно так. Я хочу сказати, що це точно так я казала. Я так пам'ятаю, що я це так казала. 3 рази я так казала, тому я так йду ще раз до отця Олега. І тут так вже стало мені легше, легше, і навіть отець ти ще раз до мене подивився, тут так якби з цієї сторони ставало, відходило щось. Просто відходило. Це просто таке тут минутне діло. І ще то, певне, через то, що я не дала свідчення, як ви після служби мені сказали дати свідчення. Це через то.
У мене було полегшення. Я зайшла до церкви, і я була далеко від церкви. Я не могла увійти у стан молитви і не могла в службу війти. А тут ви так сюди підійшли зі святими тайнами, і тут мені так стає багато легше, я вже беру вервичку, я вже молюся. Це за те, що я не дала свідчення. Мені стало легше, перший раз треба було сказати, подякувати Богові. Я очевидно все. Я дякую Богові, що ви мене спасли. Я дійсно вже хилилася. Дякую Богові і вам дякую.
Вам так було зле, так?
Мені дуже було зле. Я не могла, я не можу навіть так скоро осмислити. Але я дійсно відчула, що це легше.
Слава Ісусу Христу! Мене звати Володимир. Я вже давав свідчення не раз, але тепер хочу дати за свого, так якби, друга чи співробітника, ми разом працюємо, він мене багато навчив, але він дуже любить випити. І от він пив, пив, я вже думав, що він не перестане пити. І якось в нього жінка так, що буває, десь їздить, так якби торгувати в Чернівці, в Польщу, а він вдома сам лишається. Бо так як один син пішов від нього, а другий помер трагічно, сталася доля того сина, але то про інше. І от він каже, що він сильно запив, а я перед тим якраз ту неділю попросив отця Олега, щоб молився за нього, щоб він перестав пити. І ще, щоб він признався, каже, як мені каже, Дано, тепер жінка з мене сміється, каже, я каже, бо я якраз просив, бо він брав, він не був хворий, а брав лікарняний, щоб вдома сидіти, просто, щоб собі пити, як така дурака, грати і сміятися всіх, що всі дурні, він один мудрий на роботі, як він все, що він собі візьме больничний, купить і все. І тут він раз взяв больничний, другий раз, а на третій раз, чи він напився, чи то його хтось бухнув, чи що, одним словом, він так впав з поїзда, та якби випригнув і дуже сильно чи забив, чи поламав ребра, одним словом, да, майже місяць він був вже на дійсному больничному. Так, а потім мені про це каже, я раз брав, другий, а каже, на третій, каже, раз мене тріпнуло мною, і все. Ну і то, каже, отак мені сталося. І ще одно, що він тої неділі, чи то трошки давніше, не знаю, мені каже, яка я так був запив і вже думав, що я не дочекаюся своєї жінки, думаю, а приїде, я вже застину. Але я так зрозумів, що то була вислухана молитва, і йому ще Бог подовжив життя, бо він вже каже, я вже відчув, що я з сили впав повністю, і як молитва отця Олега оздоровила. Я думаю, що то тільки та молитва, бо мені туди було, ну я собі послухав його, він мені так розповів, і не звернув уваги. Коли сьогодні молився, то мені прийшло на думку, що то молитва отця Олега і то, що я просив за нього, що то іменно це його так якби вернуло ще до життя. Дякую Господу Богу, отцю Олегу, слава Богу.